Вітаємо вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні у нас на огляді циліндр від італійського виробника Securemme. А саме циліндр Securemme K два. Циліндр та ключ виготовлені з латуні. Латунь – це більш зносостійкий матеріал. В чому перевага даного циліндра? По-перше, в ньому є монтажний ключик. Він іде в комплекті, розпакований, він один. Тобто циліндр у нас працює максимально просто. Вставили ключик, він працює. Є в комплекті також ще п'ять ключів, за допомогою яких можна перекодувати сам циліндр. Навіщо це робити? Коли поставили двері, ви користуєтесь замочком, якщо потрібно, надали ключик прорабу чи якимсь майстрам, вони виконують роботи. Після закінчення роботи в упаковочці у вас буде окремо герметична упаковочка, де п'ять основних ключиків, і циліндр максимально просто перекодовувати. Ви вставили один з цих ключів, зробили оберт, і монтажний ключик вам вже не потрібен. На майбутнє не потрібно буде купувати новий циліндр, і це заощадить ваші кошти. Також в комплекті в даній герметичній упаковочці є картка, картка до самого циліндра Securemme K два. За допомогою даної картки ви можете зробити та замовити дублікат ключів. Її бажано зберігати, тому що за допомогою картки ви зможете замовити ці ключики. Без картки це вже неможливо. І також в комплекті йдуть п'ять основних ключиків. Зараз я вам покажу. У кожного ключика є а, свій колір. І воно виконано так. Тобто п'ять ключиків з різнокольоровим наголів'ям. А, навіщо це потрібно? В тому випадку, якщо у вас два циліндрових замка, і верхній, і нижній, то ви можете собі помітити, наприклад, білий – це від нижнього замочка, а зелений – це від верхнього замочка. І вам буде зрозуміло, куди який ключик вставляти. Це дуже зручно. Обов'язково за циліндром потрібно доглядати мінімум один раз на рік. Як це відбувається? З часом на ключику в самих фрезах осідає бруд, який може потрапляти та блокувати роботу пінів. Щоб уникнути таких проблем, потрібно просто один раз на рік ведешкою або аналогом промивати даний циліндр, і буде він у вас працювати без ніяких питань. В даному циліндрі є десять активних пінів безпеки, вони розташовані в два ряди і роблять секретність двісті тисяч комбінацій. В циліндрі встановлені штифти з загартованої сталі, які забезпечують додатковий захист від висверлювання та фрезерування даного замочка.
Тобто штифти не дають змогу просверлити сам замочок. Кулачок на даному циліндрі встановлений під кутом тридцять градусів. Це забезпечує додатковий захист в тому разі, якщо циліндр будуть вибивати з замочка. Тобто цей сам кулачок, він не дасть змоги це зробити. Компанія Двері Булат рекомендує встановлювати циліндри Securemme також в італійські замочки Securemme. На циліндр гарантія п'ять років.